Пане Миколо, добрий вечір. І е, одразу хотілося би е, запитати о, у вас про, власне, тактику, якою е, користається Україна і Росія під час розгляду цієї справи. От Україна в суді доводить порушення Росією міжнародних конвенцій, а Росія, в свою чергу, намагається весь час перевести справу у політичну площину. Е, от щодо української тактики, які в неї є переваги і які є, з іншого боку, можливі ризики?
Добрий вечір. Ну, переваги полягають в тому, що, власне, наявність політичного контексту, чи то пак наявність збройного конфлікту між Україною і Російською Федерацією не означає, що не можуть бути порушені відповідні конвенції, про які веде мова України. Тобто Україна доводить порушення тих конвенцій, в рамках яких суд має юрисдикцію. Тому Україна має концентруватися саме на цих конвенціях. Аргументи Російської Федерації, наскільки я розумію, вони більш в цьому плані різноманітні, тому що вони стосуються різних питань, вони намагаються знайти ті речі, які послаблюють позицію України, чи переводять питання в іншу площину, ніж та, яка, власне, передбачена цими конвенціями. І, безумовно, така тактика має сенс, тому що ми маємо розуміти з самого початку, використання цих конвенцій Україною для порушення справи в Міжнародному суді ООН означає, що Україна переводить питання велике, питання, власне, зовнішньої агресії, на питання, які регулюються конкретними конвенціями, конкретними вузькими питаннями. Тобто Росія намагається в своїй тактиці використати оцю невідповідність, яка об'єктивно існує, обсягу проблеми, з якою зараз Україна має справу з огляду на дії Російської Федерації, спрямовані проти України, і тим порівняно вужчим обсягом конвенцій, якими Україна змушена оперувати, бо саме ці конвенції дають Міжнародному суду ООН повноваження розглядати цю справу.
Тобто, чи правильно я розумію, що Україна просто бере один із аспектів цієї ситуації, що склалася, і в рамках юрисдикції саме цього суду е, намагається, ну, власне, тут представити свої аргументи, а е, інші якісь проблеми мають вирішуватися в інших судах або іншими позовами?
Ну, справді, Україна бере тільки ті аспекти, ви правильно розумієте, які охоплюються цими конвенціями. Вона змушена це робити. Що стосується інших проблем, зрозуміло, що за українською тактикою стоїть стратегія, яка полягає в тому, що через розгляд вузьких питань, які обмежуються відповідними конвенціями, Україна намагається отримати певні встановлення Міжнародним судом певних фактів, які мають значення для більш широких питань, а саме питань, пов'язаних із, зі збройним конфліктом між Російською Федерацією і Україною, що стосується Криму і що стосується е, східних е, територій України. Тобто в цьому плані Україна змушена залишатися в рамках тих конвенцій, які вона, власне, на які вона і посилається. З іншого боку, Російська Федерація, наскільки я розумію, говорить про те, що насправді Україну цікавить щось інше, ніж ці конвенції, що до певної міри не позбавлено рації, бо Україну, Україна дійсно має більш широкі е, інтереси, ніж ті, які обмежені порушенням цих, безумовно, дуже важливих конвенцій.
І наскільки ми розуміємо, от стежимо за цим процесом всі дні, поки він тривав, анексія Криму та окупація територій на сході України не були предметом розгляду саме цього суду. Чи може Міжнародний суд ООН давати правову оцінку, оцінку діям Російської Федерації стосовно, власне, територіальної цілісності України? І якщо так, то як це має відбуватись?
Я думаю, що Міжнародний суд ООН не буде давати такої оцінки, тому що це не ті питання, які охоплюються цими вузькими конвенціями. В цьому і, власне, полягає пастка ці, таких судових процесів. З іншого боку, треба розуміти, Міжнародний суд ООН, як, в принципі, і більшість судових установ, чесно кажучи, він завжди буде шукати можливість не розглядати справу, якщо можна її не розглядати. Він завжди буде шукати можливість сказати, що в нього немає юрисдикції. Він буде розглядати справу тільки тоді, коли йому вже не буде куди ховатися від того факту, що в нього є юрисдикція. Тому дійсно більш важливі питання, такі як анексія Криму, такі як дії Росії у Донецькій і Луганській областях України, ці питання в повному обсязі не можуть бути міжнародним судом оцінені. Ми сподіваємося, Україна сподівається, наскільки я розумію, на те, що, власне, будуть якісь принаймні факти, встановлені міжнародним судом, які дозволять Україні підсилити її позицію в інших міжнародних судових установах, скажімо, в тому ж арбітражному трибуналі, створеному вже за Конвенцією ООН з морського права, чи в Європейському суді з прав людини, чи, власне, де-інде, якщо ще будуть якісь виникати міжнародні судові розгляди.
А от, до речі, щодо фактів і доказів. Сьогодні від російської сторони пролунала така заява, що, мовляв, Україна не надала доказів фінансування тероризму, що на восьмистах сторінках, які надала Україна, немає заяв міжнародних організацій, де було б згадано тероризм, фінансування тероризму. Звідси виникає питання, як саме Україна може довести фінансування тероризму Росією? Що буде доказом, власне, для Міжнародного суду ООН?
Це цікаве питання. Я думаю, що Україні тут треба бути достатньо інновативною. Питання в тому, що весь цей, знаєте, дискурс, який стосується е, тероризму, він теж до певної міри небезпечний, тому що, безумовно, терористичні акти можуть вчинятися там, де немає збройного конфлікту. Терористичні акти за позицією Міжнародного комітету Червоного Хреста, давно відомою доктринальною позицією, можуть вчинятися і там, де є збройний конфлікт. Тобто під час збройного конфлікту тероризм так само заборонений, як і без збройного конфлікту. Хоча Тут питання доведення будуть більш важкими, і застосування, застосовність саме цієї конвенції, на яку Україна посилається щодо фінансування тероризму, вона тут е, така, що потребує доведення. Безумовно, робота російських представників е, говорити про те, що Україна не надала докази. Робота України ці докази знаходити. Зрештою, постачання зброї е, терористам, якщо це терористи, якщо воно було це постачання зброї, то е, воно, так абстрактно кажучи, воно цілком може бути міжнародним судом прирівняно до фінансування. Виплата певних коштів, якщо вона буде доведена, це безумовно фінансування і так далі. Тобто це кропітка робота і доказова база, я думаю, деяка зібрана і ще має збиратися, тому що Міжнародний суд, е, очевидно, ще достатньо тривалий час буде розглядати цю справу, якщо, звичайно, не знайде спосіб відмовити Україні і закрити цю справу швидше.
А от саме що стосується оцих заяв міжнародних організацій, на які посилалася на їх відсутність Росія, які це можуть бути організації, якими мали би бути такі заяви? Чи вони є обов'язковими, зрештою?
Такі вимоги ніде не встановлені. І якщо є такі заяви, якщо це міжнародна організація, то, звичайно, міжурядова організація, то, звичайно, у суду буде більше підстав оцінювати цю, так, їхні заяви позитивно, як, як докази. Так, і Україна, власне, наводить е, деякі акти міжнародних організацій на підтримку своєї позиції. Ось, не обов'язково щодо фінансування тероризму, можливо, щодо іншої конвенції про ліквідацію всіх форм расової дискримінації тощо. Ось, але ніде не написано, що це мають бути тільки заяви міжнародних організацій, чи встановлена якась форма. Що є, те і треба пред'являти суду, а суд вже буде оцінювати, наскільки це має значення для конкретної справи.
Пане Миколо, і наостанок хочу запитати, а от наскільки ймовірно і яким чином можна змусити Росію в разі позитивного для України рішення виконувати ці рішення?
А, ну, якщо говорити зовсім примітивно, то виконувати рішення Міжнародного суду ООН силовим шляхом може змусити тільки Рада безпеки ООН. А що відбувається з Радою безпеки ООН, ми всі прекрасно знаємо. Рада безпеки ООН в нинішньому стані не здатна реагувати на будь-які акти агресії, скажімо, які вчинені одним з постійних членів Ради безпеки, який має право вето. Але це не означає, що рішення не буде важливим і не буде обов'язковим, тому що будуть способи користуватися, якщо рішення дійсно буде і дійсно буде позитивним, є способи користуватися цим рішенням. Це не тільки посилення, посилення політичної позиції України, це і посилення позиції України, суттєве, величезне посилення України на всіх міжнародних форумах і, зокрема, в усіх міжнародних судових установах, де розглядаються інші справи. Звичайно, держава є суверенна, є рішення Міжнародного суду, якщо вона відмовляється його виконувати, вона порушує свої міжнародні зобов'язання. Як реагує на це міжнародне співтовариство, треба дивитися. У нього є в арсеналі багато способів реагування.
Тобто це можуть бути санкції, обмеження, правильно я розумію?
Насамперед, звичайно, Рада безпеки. Так. Це можуть бути чергові санкції, обмеження, запроваджені колективно міжнародними організаціями, чи контрзаходи, запроваджені конкретними державами. Тобто це додатковий тиск, безумовно, він дуже суттєвий.